Добрий день, мої дорогі. Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. На вулиці тридцять два, і це в тіні, але більш-менш немає вітру. Яскраве-яскраве сонечко, тому за якість відео вибачаю, але не можу вам не засняти свої тюльпани. Можна було б вечором, але ж вечором вони всі складаються і вже не той ефект. Тож хочу показати вам свої квіточки. Ідемо на прогулянку. Ось така краса. Те цвіте, те перецвіло. Камера, як завжди, не передає яскравість. Ну, дивіться, які нарциси з рожевою серединкою. От. Ось так розкладаються на сонці тюльпани повністю. Отакі. Там трохи вже переквітли. Ідемо. Так дуже гарно виглядає Вероніка повзуча. Отакий яскравий тут квітничок. Трохи негарно, бо баклажки і відра. Ну, але це притіняю. Да, дівчатка, хто отримає від мене квіти, зараз, мабуть, по всій Україні таке сонечко дуже сильне і спека. Тож я вам рекомендую, так як я, отак прикривати або отакі відра без дна, або пластикові ящички. От. Тому що спека, і вони геть в'януть, падають. А отак, бачите, відерцем притинила, і вони видержують сонечко таке пекуче. Ось дивіться, які красунчики. Бачите, які гарні вони. Тут зверху зелена така кайомка, а тут оце такі рожеві. Ну, а нарциси падають. Голова важка, і вони падають. Повні нарциси. Он готується вже яснотка зеленчукова квітнути. Отаке. Отак. Все поприкривала. Виходять хости. Деякі вже, ось бачите, порозверталися. Деякі тільки виходять хосточки. Ось вже розвертається. От. А дивіться, які мускарики будуть. Такі повні махрові. Ну, ось така краса. Йдемо далі. Ну і ось.
Такі дуже гарні мускарі. А тут дивіться, що у мене. Тут також мускарі інші. А тут дивіться, які в мене букети. Ви подивіться. Бахромчаті, піоновидні. А ось який незвичний колір. Ну, телефон, як зазвичай, <clears throat> не показує натурального кольору. Ось, дивіться, які. Не бачу, що я вам знімаю. Дивіться, яка лілія виходить, бордова. Листя. Ось. Тут ще трохи на бутонах, а тут уже відкрилися. Ось дивіться, які різні-різні. Ось дивіться, які красиві. Дуже гарні. Гляньте. Ось така краса. Отакі ось білі мускарі. І тут тюльпашики, дивіться, які різні-різні. Красиві-красиві. Піон збирається квітувати. І риси які яскраві. І ось, ось, дивіться, яка краса. Ну, який малесенький. Отак. Отак квітує гірка. Все на бутонах. Ось. Флокси, барвінок. Ну і ось, дивіться, ще квітне фритилярія. Ось такий білий той, що я привезла. Ось, дивіться. Дивіться. Бахромчатий який. Отак прикрила обрієту, бо сохла. Бачите, трошки жива, а то он посохло. Не видержується і спеки. Он ще трошки квітне гіацинт. Он, дивіться, який ботанічний. І тут нарциси об'їла Оленка волохата. Ну, койде ось також такі. І ось, дивіться, які гарні, гарні. Дуже гарні. Красивезні. Ось.
Бачите, яка краса. Флокси. І там он флокс. Ну, дівчата, я ще не вспіла посапати. Ось, там поїла, тут ще ні. Ось такий молочай. Дуже гарний. Вибачаюся, якщо зразу за якість, тому що сонце сильне-сильне. Ну і тут ось тюльпани. Тюльпани, ще квітне рябчик. Ось така ястребінка пістрява. І ось дивіться, які тюльпани. Дивіться, який прикольний. Зверху якийсь кораловий, внутрі якийсь жовтий з помаранчевим. І тут відтінки, цей малиновий, цей червоний, ну телефон не знаю, передає вам, не передає. Я знімаю, навіть не знаю, що я вам знімаю. Отак. Ну і там тюльпани, і царська корона. Аквілегія вже повипускала свої квітоноси. От. Тут ось отакий нарцисик. От, дивіться, які пахнуть. Дивіться, які у троянд <clears throat> гарні листя. Листя гарні. А тут ось дивіться, який красивий, красивий. Там ще бутони, і тут ще ось бутони. А тут ось заквітнув бадан. Отак. Ну, ось така. Півонії. Тут ось бузок буде квітнути білий. От. Півонії дуже зараз таке листя гарне. Тут ось рання півонія, яскраво червона вже на бутонах. От. Отак. Отак. Ірисики, нарцисики. Нарциси Оленка поїла дуже сильно. Пишуть дівчата, що чимось треба бризгати. Нічим не бризгала. Обробила учора садок. <clears throat> Скор і ампліго. От болячок і от шкідників. Отакою баковою сумішю. Троянди обробила, всі дерева. Бачите, як квітує е, чудо-вишня. Ну і тут ось всі рослинки розвиваються. Всі. Така краса. От. Тут ще на бутонах, бо є пізніші тюльпани, є раніше. Ну ви бачите, яка в нас цього року весна. Все разом квітує, все дуже швидко, швидко отквітовує. От таке, от. От отак виглядають зараз мої квітники. Отак. Отак. Яскраво. Те перецвіте, буде щось друге квітнути. Ну тут і листочки дуже файні скрізь. Ну що, мої дорогенькі, отаке відео вам.
По-бистрому, одним кадром монтувати нічого не буду. Що вийшло, то вийшло. Отак вам його і виложу. Просто показати і залишити собі на згадку, зимою передивлятися, які зараз квіточки у мене. Ну, ви самі знаєте, що в цьому році в нас якась незвична весна. <clears throat> Квітень місяць, а у нас оце початок квітня. А у нас отаке все. Все квітне, все разом. І все дуже швидко відквітовує. І спека неймовірна, страшна. Не знаю. Вроді далі там трохи є у нас вже зменшиться температура, навіть нічні будуть один-два градуси. Це не є добре. Ну, але проти погоди не зможеш <laughs> нічого вдіяти. Ну що, мої дорогенькі, усім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я і саме головне мирного, спокійного неба. Дякуємо нашим захисникам за кожний день, за кожний час, за кожну хвилинку нашого життя. Всім кажу до побачення. Хто не підписаний, підписуйтесь. Не шкодіть для мене вподобайок. Будь ласочка, коментуйте. Всім до побачення, всім всього найкращого.